Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, навіть у цей яскравий сонячний день ми можемо сховатися де-небудь у льоху, закрити щільно себе кришкою, і тоді нам здаватиметься, що довкола панує суцільна темрява, і світ здаватиметься нам похмурим і небезпечним. Але не тому, що ми обрали якусь іншу сферу життя. Ми сховалися від світла. Ми загородили шлях до нашого простору сонячним променем. І саме це неодмінно плекає у нас журбу, безнадію, страх. Ці почуття з'являються, коли ми ховаємося від світла. Бо темрява не є іншим видом творіння, не є рівнозначною противагою світлові. Темрява є тільки відсутністю світла. Мабуть, усі язичницькі релігії мають у собі те спільне, що вони намагаються урівноважити Творця світла і Творця темряви, Творця зла. І саме це обумовлює безвихідь, фаталістичність цих релігій, які будують свої доктрини на основі співдії рівнозначних сил добра і зла. Християнство, як об'явлена Богом віра, відкриває нам, Божим творінням, дуже оптимістичну істину. Немає і не може бути сили, яка б рівнозначною, рівносильною була Богові. І духи темряви з'являються там, де відбувається втеча від Творця світла, де знаходяться шпаринки, чи радше відшукуються шпаринки, де ті, хто не бажають бачити світла, ховаються від них. Так, як ховаються таргани, коли ми заходимо до хати.
Сьогоднішнє Євангеліє вказує нам на дуже важливу для сучасної людини рису християнина – вміти бути відкритим до світла і боронитися тим самим від темряви. Що для цього потрібно? Щоб око моє було світле, тобто без більма, чисте, відкрите, щоб воно було здатне бачити Бога і приймати в себе Його світло. Бо навіть коли ми не будемо ховатися від сонця в льоху, все одно, якщо ми заплющимо очі, то нам стане відразу неможливо вільно пересуватися, і світ звузиться до меж нашого дотику. Коли наші духовні очі замикаються, коли ми відмовляємося бачити Бога, саме тоді і настає в нас розпука, безнадія, саме тоді і наш життєвий простір звужується до якоїсь нори, в яку ми ховаємося від небезпек світу. Сили темряви споконвіку прагнули підкорити собі людину, але від нас самих залежить, чи ми зможемо встояти проти них. А це можна зробити тільки одним чином – бути із Богом, не ховатися від Нього, не заплющувати очі на Його всеосяжну присутність у світі, як Творця світу, Промислителя, як нашого Відкупителя, як того Духа Святого, який дарується кожному із нас для нашого спасіння. Можна по-різному заплющувати своє око. І, власне, темрява, яка ллється на нас із засобів масової інформації, і є способом потьмарити наш зір, не дати нам бачити добро. А це великий талант, християнський талант – вміти бачити добро. Давайте переглянемо різні новиннєві випуски українських телеканалів за один вечір. І стане відразу похмуро. Світ здасться сповненим злом і небезпеками. Довкола, уявляється, панує криміналітет. Нам неможливо вийти навіть на вулицю без загрози для нашого життя. Всі довкола розсварені між собою. В політичному світі панує тільки змагання амбіцій.
Люди мріють лише про те, щоб завдати один одному шкоду. Ось такий похмурий образ, темний образ вимальовується із засобів масової інформації. І саме захиститися від цього фальшивого образу світу, вміти розплющити свої очі і побачити, що світ створений для добра. І немає в світі навіть найбільшого злочинця, який би не здатний був відновитися для життя, як той розіп'ятий праворуч від хреста розбійник. Саме це треба вміти помічати. До цього себе треба виховувати. І християнське вдосконалення полягає в тому, щоб вміти любити людей довкола себе, пробачати. І коли їдеш до церкви, помічати не те, хто тобі не поступився місцем у метро, чи хто тебе відштовхнув, чи хто просто скоса подивився або не привітався, а побачити довкола себе втомлених, розчарованих людей, які потребують допомоги. Помітити ті маленькі знаки уваги, які вам являють, вміти помітити, що добро роблять вам інші люди, вміти це оцінити і подякувати Богові, бо Він через наших ближніх це нам посилає. Посилає світло, яке осяває нам життя. І кожен наш день може закінчитися світлим променем у нашій душі, якщо ми перед тим, як лягати спати, пригадаємо те добро, не зло, не образи, а саме добро, якого ми зазнали за цей день від Бога, від інших людей, і вміти подякувати Богові. І саме тоді є надія, що інший день здасться нам не гіршим за попередній, бо ми вчитимемося бачити світло, вчитимемося розплющувати очі. І врешті-решт, коли прийде до нас ця радість, ми зуміємо і світ оцінити зовсім інакше, як джерело радості і надії. Бо саме таким є світ, створений Богом для нас, людей, для нашого спасіння, світ, в якому перебуває вічно його Творець, який завжди готовий оповити нас рясними, щедрими променями світла. Амінь. Слава Ісусу Христу!